Подивіться туди, де був міст, який жах. Ох, нижче я не можу спуститися, все затопило.
Друзі, як усі бігли, як усі кричали, усі плакали з маленькими дітьми. Ой, який жах! Майже 7 балів з нуля.
Подивіться туди, де був міст, який жах. Погляньте на поле, погляньте на поле, мені страшно. Подивіться на водоспад. Він накриває машини, гляньте на поле, що з ним стало, подивіться на це.
Бразилія – одна з країн у Південній Америці, яка найчастіше зазнає масштабних повеней і зсувів. За даними на 20 лютого 2023 року, внаслідок сильного шторму з рекордною кількістю опадів, що обрушився на кілька прибережних районів штату Сан-Паулу, втратили життя щонайменше 36 людей. На жаль, їхня кількість може зрости.
Пляж Гранде зараз. Подивіться, як тут, друзі. Тут все зруйновано. Подивіться на машини он там, у воді, на пляжі. Подивіться сюди. Будьте обережні, друзі. Бережіть себе. Багато води. Багато води.
19 лютого за короткий проміжок часу місцями випало понад 600 мм опадів, що вдвічі перевищує місячну норму. У 5 муніципалітетах, які постраждали від стихійного лиха, оголошено надзвичайний стан.
Це все були будинки. Ти не уявляєш, що тут сталося, друже. Уявіть, скільки тут живцем похованих сімей. Ви тільки подивіться, що сталося з цією машиною. Уявіть собі аварію. Ось тут, ось тут була машина, жук. Боже мій, дивись, це просто божевілля. Це була вулиця. Подивіться на ці будинки, яке божевілля. Люди там намагаються знайти тих, хто вижив. Дивіться.
Ситуація залишається вкрай критичною. Десятки зниклих безвісти. Близько 50 будинків пошкоджено або зруйновано. Сотні жителів були змушені покинути свої будинки. Багатьом із них вже нікуди повертатися.
Показую вам зараз, яка ситуація в будинку, де я знаходжуся з сім'єю. Ох, нижче я не можу спуститися, все затопило. Тут на першому поверсі дивани плавають, і що справді страшно, так це те, що ми бачимо там, за вікном. Погляньте, яка сильна течія на вулиці, там багато води. Багато води стікає вниз.
Запрошуємо на інтерв'ю очевидців кліматичних катастроф, а також усіх, хто безпосередньо знає про це. Зв'яжіться з нами та розкажіть свою історію, щоб увесь світ дізнався правду, важлива участь кожного. 6 лютого 2023 року Туреччина зіткнулася з одним із найбільших природних лих у своїй історії, коли потужні підземні поштовхи вибили ґрунт з-під ніг у сотень тисяч жителів країни. Та всього через 2 тижні в постраждалій раніше провінції Хатай стався новий землетрус. 20 лютого один за одним пішли підземні поштовхи. Магнітуда першого становила 6,4, а другого – 5,8. Сотні людей дістали травми. Понад семеро втратили життя. Повідомлялося про нові руйнування інфраструктури і відключення електрики. Деякі будівлі пошкоджені, але ті, що встояли після потужного землетрусу 6 лютого, цього разу не витримали удару стихії й обвалилися. Підземні поштовхи викликали паніку в місцевого населення. Жителі вибігали на вулицю, намагаючись відійти подалі від будинків або виїхати з міста.
Друзі, як усі бігли, як усі кричали, усі плакали з маленькими дітьми. Ой, який жах!
Майже 7 балів знову. Взагалі жах, звісно. Це не життя, це просто жах якийсь. Бачите, де люди знову ночують? Ось на дорогах усі люди, усі машини, ось на дорогах. Всі їдуть, хто куди. Люди знову в паніці. Дуже сильно трясло, друзі, дуже сильно. Просто жах якийсь. Мені взагалі не віриться, що це відбувається. Мені здається, я просто дивлюся фільм. Це просто жах, як у фільмі жахів, чесне слово. Взагалі страшна ситуація. Знову ми все це пережили, цей жах. Дуже сильний був землетрус. Ой, будинок хитало туди-сюди. Це страшно. І далі що? Далі що нас чекає? Далі Бог його знає, коли це припиниться. І чи припиниться це взагалі?
В аеропорту Хатая, відчувши тряску, люди падали на підлогу. Підземні поштовхи також відчули в Сирії, Лівані, Ізраїлі, Йорданії, на Кіпрі та в Єгипті. За даними на 21 лютого відомо, що внаслідок руйнівного землетрусу магнітудою 7,8, що стався 2 тижні тому, загинуло понад 47 тисяч людей і понад 120 тисяч дістали поранення. Дорогі глядачі, хочемо повідомити вам важливу новину. Волонтери проєкту «Благотворче суспільство» підготували карту кліматичних катаклізмів, яка оновлюється щодня на підставі моніторингу по всьому світу. Для моніторингу використовується інформація з джерел, які перебувають у відкритому доступі: державні метеорологічні бюро, кліматичні служби країн, ЗМІ, цифрові платформи моніторингу метеорологічних і кліматичних даних, соціальні мережі тощо. Це унікальна карта, вона не має аналогів, оскільки різні дані зібрані в єдиній карті, хоча зазвичай вони розділені. Таким чином, кожна людина зможе відстежувати, що відбувається з кліматом, і бачити цілісну картину подій, що відбуваються. Зараз дуже важливо донести правду про клімат до всього людства. Це важливо також тому, що в ЗМІ тема клімату широко не порушується, і люди насправді не знають, що відбувається. Але незнання породжує бездіяльність, що вже сьогодні призводить до масової загибелі людей від катаклізмів.